Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ручку від виробника SANTOS для протипожежних дверей. SANTOS – відомий виробник, Іспанія, дуже якісна в них фурнітура. Ручка ось так виглядає, виготовлена з нержавіючої сталі, тобто повністю металева. Дуже класно буде виглядати на дверях. Детально фото, креслення можна подивитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Що по цій ручці? Використовується для протипожежних дверей, як я ще сказав, для холодних переходів і так далі. З замками сімдесят два міжосьова відстань. Відстань міжосьова ми міряємо від центра квадрата. У нас от беремо центр квадрата до центра циліндра. І у нас тут виходить сімдесят два міліметри. Саме з такими замками вона використовується. От. Має такий от вигляд, дуже м'який хід. Тут пружинка, яка дозволяє ручку повертати в зворотнє положення. Ширина планки у нас сорок п'ять міліметрів. Тобто оця ширина маємо сорок п'ять міліметрів. Висота планки від верху до низу у нас сто сімдесят два. Комплектується у нас стандартний набір: це стяжки, гвинти, квадрат і регулювальний ключик навіть є. Довжина штифта, який ми використовуємо, яка в базі, точніше в комплектації, сто двадцять п'ять міліметрів. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.